Ватажок вагнерівців Пригожин вперше пішов відкрито проти Путіна. Під час одного зі своїх візитів до в'язниці він визнав, що в українців сталеві яйця. Відповідну заяву він озвучив під час зустрічі з зеками десь на просторах Росії. Зеки спитали Пригожина, яка зараз ситуація з так званою спецоперацією? На диво кухар Путіна зауважив, що все дуже зле, та визнав, що Кремль просто-напросто сдав Херсон. Перспективы военных вообще СВО. Перспективы не самые лучшие. Проем тока, что исправлять очень сложно. Все, что было задумано, задумано было. Решили, что укропы напугаются, а укропы такие же, как мы с вами. У них такие же железные яйца. Пленного берешь, говоришь, ты что не сдаешься? Он говорит, а ты что не сдаешься? Часов Яр, Укропский. Он и был угромский в это время. На Херсон давно уже Кремль сдал его.